Привіт усім.
Друзі, всім привіт!
Перевірка зв'язку, як чуть нас.
Як нас буде чути? Я думаю, що погано буде чути, тому що дорога, машини, ми трішки перевірили вже, і машини, машини чутно краще, аніж нас. Ну нічого.
Тут заглушена музика буде, да?
Ну, та ні, може, просто буде вирізаний кадр. Склеєний кадр. Ми вийшли на прогулянку і сьогодні е, все ж таки йдемо в те місце, яке я вам показувала на, не на попередньому, а до цього відео. <laughs> Розповідала,
Ти обіцяла, що прийдемо.
обіцяла так, що ми сходимо, подивимось на, ну, сказали гастроринок, але то не гастроринок, просто тут продаються е, бургери смачні. Ну, сказали, що смачні, <laughs> ми не знаємо. Також якась вулична їжа, можливо, там картопля фрі. Зараз будемо з вами дивитися, що ж там продають. Людей дуже багато йде туди. Позаду нас не видно.
А до речі, Оля не хотіла сьогодні йти туди. Так?
Не хотіла, тому що це для... Мене зрозуміють блогери. Буває день, коли не хочеться знімати, коли немає настрою, <laughs> не знаєш, про що сказати, що говорити. І тому,
Так, а буває день, коли зовсім не хочеться йти на роботу, але ж я йду. Так?
от скажіть, от скажіть, хто з нас, хто з нас має рацію?
Угу. Скажіть.
<laughs> Ну, напевно, що ти.
Я аж дві рації маю.
Так?
Так.
Напевно, ти.
Угу.
Ну, дійсно, не хотілося нікуди йти, тому що спека на вулиці і не хочеться виходити лишній раз. Мені здається, що я вийду і десь втрачу свідомість. Бо якщо вдома спекотно і погано, то на вулиці ще гірше. Ти не бачив просто презентацію тих бургерів? Ти їх не бачила, я бачила. Коро...
І що там було?
<laughs> Все видно.
Там все добре.
Друге, друге підборіддя, все видно.
Так, так. Саме головне.
Там така коробочка, я бачила презентацію, така коробочка. А, так, куди? Це ще також такий іспит взяти з собою дитину, підлітка, яка взагалі нічого не хоче. Вона б така, що вдома сидіти.
Підходимо?
Я так і не розповіла, який той бургер.
Так.
Там коробочка, отака, знаєш, напіввідкрита, і ти бачиш, і, тут, і там такий здоровезний бургер, аж соус так витікає, і вся ота начинка.
Угу.
Ну, тобто будеш весь брудний, жирний, оце все.
О, я це люблю дуже. Так.
Бути брудним і жирним.
Так, так, це про мене.
Не кажи, бо зараз
Тут фейс-контроль, ну?
люди ще щось не те подумають. Ну, тоді вимикай, зараз пройдемо, а потім покажемо просто ось такий вхід.
No. No. Камера без стопу знімає. Мені по барабану буде. Buenas tardes. Gracias.
А вон диви, які бургери. Величезні, диви, зелений, синій, рожевий.
Все, зараз ми відірвемось. Давай я зніму хоч, як це все виглядає.
Ось, ось сюди.
Думаєш, музика не, дос... не достає?
Я не знаю, треба буде перевіряти. А, дуже великі черги. Дуже довго треба чекати, але є якісь точки, де, де порожньо і нікого немає. Алісі, звичайно, що сподобався бургер рожевий. А ти хочеш бургер з'їсти?
Покажемо?
О,
Добре, так, щоб роздивитися, то ми на ходу.
тут є різні точки, в яких в кожній роблять ось, ну, на картинках показано, що в якій точці роблять. Алісі сподобався ось цей рожевий. <laughs> Є фіолетовий, диви, є азуль.
Джісма.
Десь ще був такий самий. Ось.
Так вот, вот этот мне. Но я не хочу.
Угу.
Ми тут стали очі...
Свідками. Я.
очевидцями, свідками або свідками.
Очевидцями.
Ким ми там стали? Врізалась машина. Та дуже далеко.
Ой-ой-ой. Вивчи тобі.
Та на що це я буду знімати? Врізалась машина в іншу. Женя, ти тепер додому будеш нести цей бургер?
Я його їсти не буду. Поставлю отак на полиці і буде воно гарненьке таке, ні?
Ага, напевно, і два роки буде зберігатися, то і двадцять. <laughs> Бачив, як Макдональдс бургер, якась жінка дуже багато років зберігала, а потім відкрила коробку і показує, що взагалі нічого не зацвіло навіть. Ні котлета, ні, ну, ні з булочкою нічого не сталося.
Добре. Добре.
Отак. Вже багато машин, багато людей.
Ти бачила? Бачила?
Що?
Тільки що їхала машина, е, хлопчик на передньому сидінні викидує бутилочку за вікна.
Ага. Ага. І що?
Мама ззаді виходить, бутилку швиряє, бере бутилку і швиряє в малого. <laughs> Ну, вроді як мама.
Ага, да? А.
А?
Не побачила.
Яке виховання?
Ну. Зараз зайдемо в оцей Сабора Іспанія.
Де?
Ось.
А що тут?
Ми з Алісою раніше заходили, тут можна скуштувати горішки різні.
Ола.
Донь, хочеш щось спробувати? А?
Не.
Не хочеш? Тут можна спробувати горішки.
А, не просто можно.
Різні, тут написано, не можна торкатися.
Она не будет давать? То есть можно просто попробовать.
Ні, береш ложечкою і куштуєш. Ложечку бери, насипай собі в ручку і куштуй.
Только не просто взяли.
Ой!
Так гаряче, ти бачиш?
Ну.
Ти взагалі читаєш, що написано чи ні?
А, до котлети перевернути.
Ола.
А ну, подержи.
Це з Алісою заходимо сюди іноді, щоб щось з'їсти. <laughs> Ні, ну але ми тут і купуємо. Алісі подобається тут цукерка одна, і хто думає, що привезти з Іспанії, то тут багато смаколиків різних. Це з фініків, наче як. Чи з інжиру. Напевно, з інжиру.
Пойдем дальше.
Турони по три двадцять, ось такі маленькі штучки. Є асорті дванадцять дев'яносто.
Турончик.
Кон пістачо. А, де пістачо прям?
Мама, купи мне камни.
А.
четыре евро стоит.
Купити камінці будеш їсти?
Да, можно.
А якщо це натураль?
Не, вот, карамель, вот.
А, карамелос, а то зуби ще зламаєш.
Можно?
Давай візьмемо. А що це таке прикольне? Нубе де фреса і ната.
Это сахарная вата.
Типу зефір?
Сахарная вата, мам.
А, сахарна вата?
Вот.
А.
Вот она ж тут вся.
Зрозуміло. Женя все з цим бургером ходить. <laughs> Пронесеш зараз через весь Аліканте. <laughs>
О, тоже у нас тут?
Mm. Думаю, так, але може вона запропонує. Треба зачекати.
Так, можна?
Я думаю, може вона запропонує просто, ти ж дуже вихований.
А мені пофіг, я візьму.
Камень.
Так.
М. Фігня.
М-м, фігня. <laughs> Не може бути. Женя вже там вичитав, що то взагалі був чемпіонат бургерів. Тому вони на тих всіх кіосках різні, різні назви. І тому...
І, і проходять ці чемпіонати, я розумію, в кожному місці Іспанії. Дуже багато е, цих винагород. Ти читала, яка там винагорода була?
Та я не читала, я знімала, я не читала, тому що на задньому плані у нас тут свої тьорки.
Коротше, була Майорка,
А.
потім була...
А, тобто ці всі люди приїхали з різних міст Іспанії і...
Ні.
А, а що?
Ці всі вагончики їздять по містам Іспанії такі, на такі чемпіонати.
А, а, і там потім дають в тому місці.
І хто виігрує, той, ну, в якому місці у них.
О, дякую.
І це все з дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А,
Да, тоже их заряд.
Отак. Цей бургер чомусь пахне солодким, зверху зефір.
Он пахнет невкусно.
Пахне щось типу,
Мама врет, он пахнет невкусно.
щось типу паски. Ось таке. А, ну, але ж і м'ясне щось є. То Женя скуштує, потім нам розповість. Бо я не хочу ніяких бургерів.
То есть,
А.
то есть э, зачем котлета в сладкий бургер?
Ми не знаємо, чому зробили саме солодкий. До речі, напишіть, як видно нас. Ну, чути, напевно, буде погано, бо все ж таки треба мікрофон. Ну, нічого, це все згодом, головне, що можна під'єднати. Але напишіть, як вам якість відео. Зараз вже сонечко сіло майже, тому цікаво просто, як в умовах не дуже гарного освітлення буде знімати ця камера. Поки Женя ще в руках тримає бургер, я хочу сказати, що <laughs> ех, так сталося, що тема тренажерного <laughs> залу в нас повинна продовжуватися, бо я...
М. Бо я їм бургер. <laughs> Ні?
Ні, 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 я хочу нагадати тобі просто, це ти зараз будеш їсти і пам'ятай, що нам все ж таки треба дійти до тренажерного залу.
М.
И уговорите их погулять.
Тренажерної зали.
Жирний.
Я відмінила підписку там на, на тиждень чи на два. Сьогодні зайшла і несподівано побачила, що зняли в мене гроші за цей зал. І все ж таки ж треба дійти туди і займатися. Блін, купили одяг, купили все, просто йдіть. Але ж ну, Женя працює дуже важко.
М.
Не, не хочеться після роботи, після спеки йти. Що мені заважає, я поки що не придумала, що вам сказати. Напевно, нічого. Але я не хочу сама ходити, о, вигадала.
Так. Я винен, да, в цьому?
Чому ти винен?
Ну і за мене ти не ходиш, тому що ти не хочеш сама йти.
Та ні.
Так со мной сходи.
Ну.
А я не знаю, можна, можна з дітьми ходити в тренажерний зал чи ні?
Так, і потім знову був: мам, хочу додому.
<laughs>
Мам.
Ну, там же кондер, да?
Ну, знаєш що? Е, ну, напевно ж є. А як? Я не думаю, що там <laughs> по спеці треба займатися. Там ніхто не витримає, не ходили б. Ну що, люди добрі, ми вчора не... Як, пішли по якому? По-англійськи? Чи як?
По-німецьки.
По-німецьки. І не попрощалися. Давай розкажи швиденько, які враження від бургера?
Да. Бургер був солодкий, напівсолодкий. Там було якесь варення.
Полусладкий.
Так, е- соуси цікаві були. Авторські, мабуть.
Нормальний бургер. Але я більше такого не з'їм.
Так, ну так. Так як вони приймали, брали участь у чемпіонаті, то там якісь цікаві такі бургери, цікаві начинки. Женя скуштував, більше сказав, я хочу зійти, тому що ви ж... Е, е, тому сказав, бачите, що не хоче більше їх куштувати.
Ні, їх, його не хочу.
Все. А. Його?
А так би я би ще трошки поїв.
А, його не хочеш, а так хочеш. А, ну там де двадцять, до двадцятого хуліо.
Може. Хуліо.
<laughs>
Та хуліо воно таке дороге, блін.
До двадцятого хуліо можна сходити. Хто в Аліканте живе, підіть, посмакуйте, <laughs> скуштуйте, спробуйте. Все, закінчуємо цей влог, починаємо сьогодні новий. Всім гарного настрою, чудового, мирної, тихої, спокійної ночі, мирного дня і взагалі мирного неба. Всім до зустрічі у новому відео. Відчиняю.